Вітаю всіх. Всю ніч російські окупаційні війська гатили по Дніпропетровщині ракетними ударами, градами та важкою артилерією. Під прицілом у нас опинились Дніпровський, Нікопольський та Синельниківський райони. Двома крилатими ракетами ворог поцілив по Дніпровському району. Одну ракету збила наша протиповітряна оборона, друга ракета пошкодила два підприємства, внаслідок чого зайнялась пожежа. Вогонь приборкували 48 рятувальників та 9 одиниць пожежної техніки. Внаслідок удару були понівечені виробничі будівлі, склади, обладнання та знищені 3 автівки. Від прильоту залишилася вирва діаметром 3 метри та глибиною 1,5 метри. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. За уточненою інформацією, 4 рази російська армія била по Нікопольському району. З важкої артилерії та градів цілили по Нікополю та Марганецькій громаді. Постраждалих немає. У Марганецькій громаді пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, автівки та електромережа. Також зранку загарбники скерували кілька ракет на Синельниківський район. За останньою інформацією, влучили у два місцеві підприємства, понівечені вантажівки, трактор та господарські приміщення. На місці виявлені 5 вирв діаметром від 5 до 10 метрів та глибиною 4-7 метрів. З людей ніхто не постраждав.